Велосипеди в руки і гайда гасати з вечора до ранку. Що й зробили 20 відчайдухів, організувавши ще й змагання з крос-кантрі.
Щоб отримати задоволення від пригод на свіжому повітрі, старт взяли 20 відчайдухів. Жартували, що змагання проводять на втіху організаторам і для мордування учасників.
Ти десь ніби падав?
Та я заліз в болото і все замерзло.
Нащо тобі те болото? То ж жаби вже давно нічого.
Я шукав, думав.
Це рівно. Жаби позамерзали, їжаки вже заховалися.
Тож місцева фауна спала спокійно. Нелегко ж довелося учасникам. На колеса налипали і сніг, і листя, і болото. Однак були і свої плюси.
Добре тим, що білий, ну, саме оте білий сніг, він дає змогу краще бачити трасу.
Всі учасники їхали в категорії соло. З 11 вечора до 5 ранку треба було проїхати якомога більше кіл. Протяжність одного – 11 кілометрів. Такий авантюризм витримали не всі. Хто ж таки дотягнув до ранку, теж не раз думав зійти з дистанції, оскільки прогулянка не для слабаків.
Це в першу чергу якби перемога над собою, навіть не то, що там, який ти приїхав, чи головне доїхати.
Обов'язкове спорядження – шолом, аптечка, літр води, мобільний телефон, передні та задні ліхтарі. На кожному ж фінішному контрольному пункті зігрівалися гарячим чаєм. Найважче було їхати перше коло. У переможця перегонів Олега Сазанського бажання припинити це вар'ятство виникло вже після старту, але витримав і недаремно.
Дуже багато людей доганяло, переганяло, падав багато раз. І от дуже важко було.
Переможець проїхав 6 кіл. Таку ж кількість долав і срібний призер Назарій Обаранець. Щоправда, зробив це на 15 хвилин пізніше.
Що думав, що я тут роблю?
Як ви думали, що ви тут робили?
Нічого. Вар'ят. Один з вар'ятів нічних.
Два кола проїхала і єдина представниця прекрасної половини людства Марта Дропа. Між своїми – просто хуліганка. В компанії хлопців дівчина зовсім не кремпувалася. Позаду залишила 4 учасників.
Ну, досить дуже тепло, я б сказала, бо думала, що буде мерзнути, але дійсно так гріємося і емоціями, і враженнями, і від самої фізичної зарядки. Ну, тобто такий заряд бадьорості, ну, допустимо, там зараз вже 4:00 ранку, мені щось зовсім не хочеться спати.
На пам'ятку про неабияку пригоду ще й грамота з родзинкою.
За виділений час та пожертву телевізором на всю ніч, за наполегливу працю над самим собою, за травму велотехніки та моральну шкоду пральній машинці, за авантюризм і варіатство. Почесне перше місце.
Катерина Рибій, Андрій Сиротяк, Олександр Бригадир. Наш спорт.